Всім привіт! З вами я, Олена Масенцова, і сьогодні покажу вам відеоогляд невеличкий на мою новеньку модель. Назвала я її Cloverbag, саме тому, що візеруночок дуже схожий на листячко конюшини англійської Clover, а також в'язала я її ось таке співпадіння гачечком Clover, який я дуже обожнюю, три з половиною міліметри. Давайте подивимося уважно, з чого вона складається, ця сумочка. Дивіться, спочатку покажу по розмірах. Всі запитували, скільки вона розміром. Ну, ось так покажу вам, десь двадцять п'ять сантиметрів вона. В висоту я її зв'язала сімнадцять, можна вісімнадцять, ось так. Ну, полотно десь воно було сімнадцять, але з клапаном вісімнадцять. Ви можете, звісно, зв'язати вище, але ну, тоді вона буде трохи по-іншому виглядати. Мені здається, що вона доволі лаконична. Денце в цієї модельки сімнадцять на, зараз покажу, на вісім. Ось таке денце, ну, в ширину вона буде десь дев'ять сантиметрів у вас. Денце укріплено шкір-картоном, воно таке плотненьке, без ніжок. Далі у нас такий невеличкий клапан, який ззаду ми пришиваємо з вами. Давайте подивимося, що по розмірах клапану. шістнадцять сантиметрів, в ширину дванадцять. Зверху на клапані ось такі, така ручечка, дуже зручненька, за якою ви можете взяти. Вона одразу закріплена ось на рамочки. Додатково до набору йде, звісно, плечовий ремінь, але ви можете відмовитися від нього і поставити на ланцюжок. Мені більше подобається плечовий ремінь, він з регулюванням, як завжди, він на шкірпідкладі. До набору обов'язково потрібно додатково мати ось такі штанги, можна поставити ем, на півкільця. Тоді ви будете самостійно ось так закладати її, потім розвертати. До речі, її можна вивернути. Ну, зараз я це не зроблю, тому що в мене стоять штанги. Можна вивернути, вона буде трошки іншого вигляду. Мені дуже подобається цей замочок. Ось так він виглядає, дуже гарно відкривається. Вибачте, немає ще підкладу в неї, але я хотіла вам показати. Стосовно цього візеруночку. Цей візеруночок у мене є, до речі, в попередньому відео. Я показувала його з рафії. А тут, дівчат, я використовувала його так, як використовується зазвичай, тобто стовпчики в розкол. Але ось така цікава Косина в нього іде. Обов'язково в цієї моделі я закінчила модельку, бачите, ланцюжком зі з'єднувальних петелек. Мені прям захотілося так зробити. В'язала я цю сумочку з поліпропіленового шнурочку два з половиною міліметра, який можна купити в Петельки Шоп на сайті петельки шоп точка ком точка юа. Посиланнячко на шнур обов'язково залишаю під відео. Що хотіла сказати про цей візерунок? Ну, по-перше, шнур класно тримає форму. Про цей візеруночок хотіла сказати, він мені подобається, тому що в різних матеріалах він виглядає взагалі по-різному. Якщо подивитися, я б одразу не впізнала його, тому що з трикотажної пряжі або з товстого шнура він виглядає взагалі не так. Якщо ви його зв'яжете так, як я вам показала в попередньому відео, не в розкол, а звичайним стовпчиком, він буде більш такий мережевний. Тут він плотненький, немає взагалі просвітів, дуже класно виглядає полотно. Зараз вам отут покажу, дивіться. Незважаючи на те, що шнурочок всього два з половиною, він виглядає дуже щільно. Зараз покажу вам обв'язку цього денця, ось так потримаю. Як завжди, я в'язала за, зі свої, за своїм е, інтуїтивним методом обв'язки, який ви сто відсотків знаєте, якщо дивилися мої попередні відео. Я про нього багато розповідала, тому обв'язати вам, якщо ви користуєтесь так само моїм методом, дякую вам за це. Ви добре знаєте, що не потрібно рахувати, скільки збільшень зробити, треба знати, просто, просто <laughs> спостерігати за шнуром. Ще хотіла сказати, що для того, щоб цей візеруночок лягав рівненько, в цей раз от мені так захотілося, я перші два рядки, подивіться, ось в мене перші два рядочки, я просто зв'язала стовпчиками в розкол. Давайте ось так вам поближче покажу перед камерою. Бачите, стовпчики в розкол, і тільки потім почала формувати візерунок. Мені здається, що так він лягає набагато краще, ніж одразу починати з першого рядочку. Ну що, показати візеруночок? Давайте покажу, поки відпочинь. У мене, як завжди, моє чергове денце. У мене так само шнур поліефірний, але тільки поліефірний двічку взяла, приблизно однаковий по об'єму з тим, з якого я в'язала. Вибачте, забула, не сказала по витратах. У моточку сто п'ятдесят метрів у мене є великий залишок, тому менше моточку у мене пішло на цю шикарну сумочку. Дивіться, я вже обв'язала денце, знов-таки інтуїтивним методом. Далі зробила збільшення. Далі я пров'язала перший рядочок теж в розкол, дівчат. Я одразу в'язала та за, за перемичку також. Тому це обов'язково, щоб у вас ось тут було теж щільне полотно, не було дирочок. Зрозуміло? Далі ми не будемо робити ніяких з'єднувальних петелек. Тобто, як завжди, ми обв'язуємо полотно.
Обрізаємо, о, вибачте, <laughs> в'язуємо денце. Спочатку перший рядочок у нас іде з'єднувальні петельки ланцюжок, потім ми в'яжемо обв'язочку через край, робимо збільшення так, як нам це потрібно, потім закриваємо рядочок і відрізаємо шнурочок. Прив'язуємося, заново прив'язуємо стовпчиком без накиду і працюємо. Дивіться, по деякі я зробила збільшення. Ось дивіться, ось тут на повороті мене попросило зробити, ось тут мене попросило, так само тут один, два, три. Ось тут на кутах, на, на, на овалі, на оцьому я зробила збільшення по три штучки тут і тут так само. Далі на своїй модельці я так само в один, два, три в четвертому рядку теж робила збільшення. Дивіться, дівчат, якщо вам хочеться, щоб ваша сумка мала округлу форму, ви можете додавати збільшення не тільки при обв'язці, а й в третьому, і в четвертому рядочках. І тоді ваша сумка буде ось так, така кругленька трошки. Трошки вагітна, як я кажу. От так. Далі ми працюємо з вами просто, перескакуємо на другий рядочок, ми в'яжемо з вами стовпчики без накиду, так само ще один рядочок. В цьому рядку обов'язково так само зробіть збільшення, але не робіть їх, будь ласка, там, де у вас вони вже були. Зробіть їх або перед, або позаду. І все. Пройдемося ще один рядочок і тільки потім починаємо формувати візеруночок. Вибачте, я одразу покажу вам візеруночок, щоб не затягувати відео. І так, ще раз повторимо. Ланцюжок зі з'єднувальних петелечок раз, потім обв'язка через край зі збільшеннями два, обрізали ниточку, закрили рядок, приєдналися стовпчиком без накиду і пров'язали по колу, пров'язали е, стовпчики без накиду в розкол, хопаючи перемичку з цієї сторони. Далі пров'язуємо четвертий рядочок, так само стовпчики в розкол, робимо так само трохи збільшень на бочках. Скільки вам їх захочеться, дивіться самі. Сумочка повинна бути округлою. А далі працюємо над візеруночком. Зараз ми починаємо візеруночок, ось, вибачте, не в ту петельку, в'яжемо в одну петелечку, в'яжемо два стовпчика без накиду в розкол і один стовпчик пропускаємо. Далі знов-таки два, один пропускаємо. Це перший ряд в нас так буде формуватися. Все так само пров'язуємо ось таким чином.
Дивіться. Ось, бачите, два і один пропустила. Ось в мене один я пропустила, в другий, в розкол. Дівчатка, перевіряйте, це я так на автоматі в'яжу, але перевіряйте, щоб ви захопили не тільки верхню петельку, а і ось цю перемичку. Це називається в розкол. Я завжди орієнтуюся, знаєте, як, дівчат, я трошки гачок тримаю, по-перше, чому Clover? Тому що в нього а, гострий носик. Якщо порівнювати з тюліпом, тюліп більше круглий, а округлий. А от е, Clover мені подобається саме за оцей гострий носик. Тому як, якщо я працюю в розкол, ну от як зараз, то я завжди обираю саме його, тому що він гарно справляється зі своєю справою. І він, якщо отак, от, знаєте, трошки водити його наїскось, то він буде потрапляти туди, куди мені потрібно. Нагадую, що ми ж з вами в'яжемо вже п'ятий рядочок, і нам не потрібно робити ніякі збільшення. Ми просто в'яжемо по два стовпчика в один, в один і один пропускаємо. Це тільки в першому рядочку. Зустрінемось ось тут. Ось, дівчат, я дов'язала. Ще раз хочу нагадати, що в'язала я по два стовпчики в один, по два в один і один пропускала. Все. В нас візеруночок сформований, далі нам нічого пропускати не треба. Ми будемо з вами орієнтуватися на другий стовпчик ось цієї двійки. Тобто, дивіться, ось в нас двієчка, подвойний стовпчик, а ми будемо працювати з вами постійно в другий. І так само в'язати два стовпчики. Далі, бачите, ще одна двічка, ми працюємо у другий стовпчик. І все. І таким чином в нас формується ось перший в другий. Формується візеруночок, така діагональка у нас формується, але от не знаю, дівчат, потім, звісно, напишіть мені, як у вас вийшло, можете прямо тут коментувати. Мені здається, що таким чином воно не виглядає, оця діагональ не виглядає, не косить. Ось, дивіться, ось подвійний, і я в другий в'яжу. Все так само, як я показала з рафії, але от цікавість цього візерунку, що можна його використовувати як в розкол, так і звичайними стовпчиками. Ось, бачите, вже оця діагональка, вона вимальовується.
Цей візеруночок дуже часто використовують для в'язання кошиків. От я коли навіть працювала ще з трикотажною пряжею, так робила. Він класно буде виглядати в рафії, тому що вона після відпарювання розкриється. Але от в цьому візерункові вона, о, шнурочки, <laughs> вибачте, цей візеруночок так само мені дуже сподобався, тому що він виглядає доволі щільно та об'ємно. Ну, ось так покажу вам, що в мене виходить. Ось, дивіться, бачите? Дуже класно. Обов'язково тримайте паралельно в'язанню свій гачок, не затягуйте, не перетягуйте оці стовпчики, тільки верхівку. Ось він гарно тримає форму, ось він вже складається так, як йому потрібно. Далі ви в'яжете стільки, скільки вам потрібно для вашої модельки. У мене, ще раз нагадаю, сімнадцять сантиметрів. Потім ми закриваємо рядочок тут, де починали, відрізаємо нитку для того, щоб відміряти і одразу зробити ланцюжок поверху. Я вам раджу зробити ось так. Ну, коли ви дов'язали, відмірте, будь ласка, відміряємо п'ять обертів, ну ось так, п'ять разів обертаємо навколо і тільки потім відрізаємо нитку. Цієї довжини вам вистачить, щоб прокласти отут зверху цей ланцюжок зі з'єднувальних петелечок. Ще раз вам його покажу. Мені він здався тут доречним, тому що, бачите, він так гарненько закриває рядочок. Обов'язково поставлю підкладочку, ще раз вибачте за такий вигляд <laughs> зсередини, але ми ж в'язальниці, ми самі розуміємо, як це виглядає. Дивіться, одразу покажу вам, як пришит клапан. Його можна пришити за допомогою гачка такими ж з'єднувальними петельками або голочки, якщо вам так зручно. Ось таким чином пришила. Обов'язково не перестану цього, не повторюю постійно, що треба починати прив'язувати клапан ось так за ним, тому щоб ці кінчики не заверталися. Можете, до речі, зробити отут обв'язку, тобто пров'язати, а потім пришити. Так теж можна. Непогано виглядає. А стосовно штанг, дівчат, покажу вам, як вони встановлені. В мене вони встановлені всередині. Одразу хотіла сказати, тому що в мене дуже багато запитань такого плану. Зараз я її викручу і покажу вам. Вибачте, трошки за шурхіт. Ага, ось вона. Штангочка в мене маленька, яка три сантиметри, наймен... вибачте, найменша. Ось ви побачили, як я склала і ось так її проткнула. Дивіться, штанга складається з двох отаких от гвинтиків, яка накручується на, безпосередньо на саму штангу. Її, звісно, можна встановлювати зверху, тобто вона буде ще додатковим декором. Можете і так зробити, але мені здалося, що це зайве. Ви можете використовувати, як вам більш подобається. Дивіться, коли ви вже все встановили, підкладку встановлювати можна після того, як ви встановили штангу. Коли ви вже впевнені, що ви нічого переробляти не будете, обов'язково відкрутіть штангу. З однієї сторони вона відкручується, з іншої ні. Якщо відкрутилась з обох, то зробіть це з обох сторін. Ось сюди, в цей отвір, крапнете трошки клей, звичайний момент, і потім ось так закрутіть, щоб вони у вас ніколи не розкручувалися. Це робити обов'язково з усіма фурніту-, з усією фурнітурою, там, де є розкручування. Всі гвинтики обов'язково треба садити на клей, щоб у вас ніколи вони не загубилися. Ну, ось так. Сподіваюся, що вам все зрозуміло. Замовити наборчик можна за посиланням, яке я залишаю під відео. Ще раз повторюю, один моточок, наборчик, і у вас така класна сумочка. В'яжіть зі мною, мені дуже приємно, і нехай удача завжди буде з вами. Cloverbag для вас від щирого серця. Буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео, а потім відмітите мене, коли зв'яжете свій Cloverbag. Дякую, до зустрічі!